Вітаю спільноту! Ми раді вас вітати на нашому циклі передач про карабін А Р п'ятнадцять. У минулих відео ми розглянули такі питання, як взагалі для чого потрібен вам цей карабін, як пристріляти ваш карабін, а також поговорили про такий параметр, як вкладка. Сьогодні ж ми будемо більш детально розмовляти про особливості стрільби з карабіну, обробку спуску, дихання, прицілювання. І не дивлячись на те, що ми в минулих відео торкалися цих тем, сьогодні ми поговоримо більш про це детально. Виключно для підвищення вашої ефективності роботи. Поїхали. Як ми говорили в минулих відео, віддача не впливає на точність, тому що куля покидає канал ствола ще до того моменту, коли зброя починає рухатися під цією, під дією віддачі в сторону стрільця. Отже, ми маємо зрозуміти наступне, що на влучний постріл впливає два параметри. Це картинка прицілу. Нагадую, що картинка прицілу – це мішень і прицільна марка на ній в тому місці, куди ви хочете влучити. Це перший параметр. А другий – це обробка спуску. Для того, щоб здійснити точний постріл, ми маємо натиснути на наш спусковий гачок таким чином, щоб не було зміщення осі каналу ствола, відповідно і картинки прицілу, в момент пострілу. Я продемонструю вам два принципи обробки спуску. Перший принцип обробки спуску. Ми перетискаємо гачок зі всієї сили. Зверніть увагу на, на кінчик ствола. Постріл відбудеться в кінцевій фазі руху ствола в той момент, коли ствол вже вийшов за межі мішені. І другий принцип натискання ствола, коли ми е, акуратно тиснемо на спуск таким чином, що ствол в момент пострілу залишається на мішені. Ну, відповідно, марка. Потрібно зрозуміти наступне. Якщо ми не використовуємо станок, то у нас ніколи не буде ідеальних умов. Обробка спуска – це дуже такий складний параметр, який напрацьовується лише з часом, але уявімо, що ви стали таким висококласним фахівцем-стрільцем, ви зрозумієте, що оце положення потрібно буде ловити. А компенсувати хитання ствола ми можемо якраз таки за рахунок лівої руки. І знову ж таки, вертаючись до теми вкладки, вертаючись до теми утримання і хвату, ми маємо наголосити на наступному. Ліва рука у нас жорстко тримає карабін, в тому числі і для того, щоб зменшити паразит, паразитне перетискання спускового гачка правою рукою. Якщо ми знову таки, зверніть увагу, якщо ми ось не сильно розслабивши чи взявши сюди під, е, за магазин, як то люблять робити багато стрільців, натиснемо швидко спусковий гачок, Зброя, змінивши своє положення, допоможе вам таки не влучити, а промахнутися. Якщо ми жорстко зажмемо карабін слабкою рукою і при цьому швидко навіть нажмемо на спусковий гачок, зброя залишиться на тому ж самому місці, на якому вона була. Тобто постріл буде влучним. Щодо натискання на спусковий гачок, я рекомендую вам наступний момент. Старайтесь натискати спусковий гачок, ну, як то прийнято подушечкою, як говорять, але я намагаюсь тиснути на спусковий гачок все-таки ближче до краю пальця, виконуючи це таким чином. Наприклад, на плоских спускових гачках А Р п'ятнадцять це дає мені більший контроль, більшу площу прилягання. Використовуючи таке натискання на спусковий гачок, ви кожен раз будете пережимати ваш спуск, тому що при такому положенні досить важко дозувати ті зусилля, які розвиває ваш палець в момент натискання. Я мушу зазначити, що згинальні рухи нашими пальцями відбуваються за рахунок згиначів пальців, які розташовані у нас місце прикріплення практично від локтєвого згину до, до кінчиків пальців. І дозувати якісно зусилля спуску, особливо коли ми говоримо про швидку стрільбу, досить важко. Для того, щоб це було максимально просто, зменшіть оцю частину вашого тіла, яка приймає участь в натисканні на спусковий гачок. В кінці кінців це дасть змогу як більш якісно дозувати зусилля, так і більш швидко повторювати постріл для того, для того, щоб здійснити швидкий повторний постріл. По суті, стрілець середнього рівня може стріляти з такою ж самою швидкістю, з якою він переводить свій погляд і фокусує погляд з об'єкта на об'єкт. Все інше – це вже техніка, яку, знову ж таки, виходячи з того правила, про яке ми зазначали в минулих випусках, все інше – це вже ваша техніка, техніка обробки спуску, техніка отримання картинки прицілу і так далі. Не заважайте, не робіть лишніх рухів і прискорюйте потрібні рухи. І тоді прийде швидкість. Давайте продемонструємо це на відео. Демонстрація типових помилок при вкладці та при неправильному розподіленні зусиль хвата. Розслаблена ліва рука. Серія пострілів, три постріли. Розслаблена. Я спеціально вам демонструю таке положення руки для того, щоб вам стало зрозуміліше, що ліва рука не, не утримує карабін, а підтримує карабін. Карабін, в принципі, стріляв в невисокому темпі, але в нас було буквально тільки перше влучання. Всі інші три влучання у нас були поза межами мішені. І демонстрація роботи лівої руки при такому ж самому темпу, темпі стрільби, такі самі силі натискання на спусковий гачок, як і на минулому, в минулій серії.
Карабін не змінює своє положення під час пострілу. Ось вам простенька вправа, яка дозволить вам проконтролювати всі ці параметри, називається вона перший постріл. Як вона виконується? Задача вправи – отримати картинку прицілу, отримати ідеальні, ну, близькі до ідеальних умов до стрільби, здійснити постріл, знову отримати картинку прицілу, знову здійснити постріл. Чого вона називається перший постріл? Тому що від того, як ви організуєте процес отримання картинки прицілу та відреагуєте на мішень, така і у вас буде наступна серія. Рекомендую взагалі не стріляти один постріл тільки по тій причині, що це трошки без, такий, ну, безполезний навик, вибачте за русизм. А от перший постріл і повторний швидкий постріл – це вже таки ваша, розвиток вашої майстерності. Отож, з коментарями. Положення зброї не має значення. Таке положення зброї у вас, таке положення зброї, хоч ну, будь-яке. Я буду використовувати класичне спортивне положення зброї, де приклад торкається стегна. Фокус тримаємо на мішені. В момент, робіть це під сигнал таймера, зараз без таймера ми просто розкажемо, як це потрібно робити. В момент отримання команди, утримуючи фокус на мішені, виводимо карабін на лінію прицілювання, і тільки наша червона марка попадає близько того місця, куди ми хочемо влучити, тягнемо спуск, відчуваємо віддачу, чекаємо, поки повернеться марка знов в то місце, куди ми хочемо влучити, знов тягнемо спуск. Виглядає це приблизно в такому нешвидкому темпі наступним чином. Фокус, фокус. Прискорюємо процес. Прискорюємо процес. Кожен раз ми отримуємо картинку прицілу і реагуємо на неї натисканням на спуск. Звідси знову таке маленьке правило. Вся стрільба, от весь процес стрільби, якщо ми заберемо процес віддачі, контролю спуску, контролю хвату і так далі, це, по суті, зоровий подразник у вигляді картинки прицілу, це мішень з маркою на неї, і моторної відповіді у вигляді натискання. Все. Все інше, таке як хват, вкладка, стійка, положення плечей, положення рук, перерозподілення зусилля рук і так далі, це все те, що робить оцей процес з моменту отримання картинки прицілу до моменту натискання на спуск більш коротким, або, якщо ви робите неправильні речі, більш довгим. Відповідно, вся суть вашого заняття з карабіном заключається в тому, що ви повинні прискорювати потрібні речі і не робити непотрібні речі. І тоді прийде швидкість. Я надіюсь, що цей простий прийом для вас максимально зрозумілий. Якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте це в коментарях. Надалі в наших відео ми будемо вам надавати інформацію щодо організації тренувального процесу, на що звертати увагу, що потрібно розуміти для того, щоб отримати результат, тому що мало просто стояти в стійці там, і натискати на спусковий гачок. Головним параметром, який рухає вами в майстерності володіння карабіном, являється оцей час з моменту прийняття рішення на постріл на будь-якій відстані до моменту влучання. Тому будьте з нами, холостіть, тренуйтесь і не робіть дурниць. У наступних випусках вас чекають теми маніпуляцій з карабіном, усунення затримок, здійснення першого пострілу, серії пострілів, переносу вогню в глибину, глибину та по фронту, а також ціла низка методичних рекомендацій, які в кінці кінців з вас, ну якщо не зроблять бойову машину, то у всякому випадку здорово піднімуть ваш навик стрільця.